Яка красива осінь. Просто кайф. Яка краса. Треба ще буде в ліс сходити, бо я все навколо цього парку гуляю. Така красива осінь. Просто. Я обожнюю осінь. Осінь от така пора, це моя улюблена пора року. Я ще люблю кінець лютого, коли в повітрі пахне весною. Ну і всю весну люблю, звичайно. Особливо, коли все квітне. Літо я не люблю, тому що я дуже себе погано почуваю в жарі, в спеці. Не переношу спеку. Я людина більш до холоду, ніж до тепла. Я краще взимку одягнуся в тридцять три шубки, ніж влітку це страждати від цієї спеки. Ненавиджу спеку. Тому літо я не люблю. Ну, якби люблю, коли можна цілий день знаходитися в холодному, прохолодному приміщенні і виходити тільки або на пляж, або не на довгу прогулянку. Тоді для мене літо і то не дуже спекотне, окей. А так, коли в приміщеннях немає кондиціонування, це для мене убивство просто. Я ненавиджу жару. Не жару, правильно, а спеку. Спеку. Треба буде, у мене зараз стільки роботи, що це просто караул. Треба буде, напевно, що в неділю на вихідних сходити до лісу. Не до парку, як тут. Яка краса. А до справжнього, справжнього лісу. Все, я зрозуміла, що я у Вроцлаві хочу, скоріше за все, жити тут. В Шеполюшки. Тому що тут дуже красива природа, що для мене дуже важливо. Все, мої любі, наразі вимикаюся. Гарного дня!